Сашко Філіпченко – гордість ліцею номер сім. Хлопець в мультипредметному тесті набрав двісті балів з української мови та історії. Досі не може повірити у свій результат.
Батьки були шоковані. Я теж був шокований, коли дізнався результат.
Розраховував, не розраховував на такий високий?
Ні, взагалі не розраховував.
Наскільки серйозна була у тебе підготовка от з української мови, з історії?
Ну, вона була доволі серйозна. Я читав книжки, дивився різні вебінари, ходив на консультації до вчителів. І, і саме вони зробили внесок в мою перемогу. Такі вчителі, як Нелі Іванівна, Лариса Миколаївна, Тетяна Володимирівна.
Наскільки було складно готуватися в такий воєнний час?
Ну, це було складно. Пам'ятаю, як ми з другом брали книжки по історії, по українській мові в бункер, ну, тому що було, ну, дуже прикро їх загубити.
В укриття брали з собою, щоб...
Так, в укриття.
І читав там, готувався в укритті?
Так, готувалися, проходили тести там.
Про старанність та наполегливість Сашка в навчанні говорить його класний керівник, учитель української мови та літератури Неля Іскрицька. Переконана, що в першу чергу це його заслуга.
Радість за успіх Олександра, бо він того вартий, скажімо. Ну, він працював над собою, він так скромно, може, відповідав, але він дуже багато над собою працював. І, ну, це його така заслуга, він, скажімо, сам досяг того успіху, якого прагнув. Я думаю, він буде дуже гарним студентом, бо він був, ну, дуже гарним учнем. Всі роки працював, він дуже гарно декламує вірші. Він е, закінчив музичну школу, е, ось, е, гру на гітарі. Е, він е, має багато друзів, з ним легко спілкуватися. Бажаю тільки йому успіхів у навчанні, хай мрії його збудуться, хай буде мир і обов'язково ми скоро дізнаємося про такого гарного спеціаліста Сашу Філіпченка, який прославить нашу державу.
Радіє успіхом свого учня і вчитель історії Лариса Павленко. В її практиці це перші двісті балів.
Взагалі, такий результат на моїй практиці – це перший раз. Але були в нас учні сто дев'яносто чотири бала, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто вісім, ну, трішечки ми не дотягували. Результати Сашка з ен ем те – це наша радість, це наша гордість. Взагалі, Олександр, він такий наполегливий хлопець. І, ви знаєте, я пригадую вересень місяць, коли він до мене підійшов, такий розгублений, і каже, я вирішив здавати З Н О з історії України. Ми зробили з учнем безліч тестів з аналізом. І пройшло зовсім мало часу. Я побачила Олександра зовсім іншим. Я почула впевнені відповіді. Я побачила зацікавленість в предметі. Це для мене гордість. І мені хочеться побажати і Сашку, і всім нашим випускникам, щоб вони поступили на омріяну спеціальність, щоб вони жили, вчилися, працювали на мирній, мирній і незалежній Україні.
Сашко ще до кінця не визначився ні зі спеціальністю, ні з вищим навчальним закладом, проте впевнений, що готовий до нового етапу у житті.
Я до кінця ще не визначився, але я остаточно вже знаю, що це буде гуманітарний напрямок.
Напрямок, ну хоча б який конкретніше, гуманітарний, за що ти хочеш?
Е, Ну, мабуть, е, зв'язати свою, своє життя з англійською мовою.
Угу. Щось міжнародного, лінгвістика, щось такого плану, так?
Ну, мабуть, так, да. Ну, планую Київ, різні університети Бориса Грінченка, наприклад, ем, МАУП і так далі.
Ліцей номер тринадцять також має випускника, який набрав найвищі бали з двох предметів. За результатами національного мультипредметного тесту Анастасія Прокопчук отримала двісті балів з математики та історії. Перші такі відчуття і враження.
Е, ну, по-перше, я ніяк не могла нажати кнопку «Завершити тест». Чесно, я взагалі не могла її нажати. Я підізвала інструктора і кажу, будь ласка, <laughs> давайте разом. Вона каже, ну все, з Богом. Ми нажали, і я просто дивлюсь, що там е, два предмети з двісті на двісті. Чесно, я просто дивлюсь на цей екран і думаю, як це повірити. Це було дуже тяжко, і навіть коли я вже сіла писати цей тест, то мені було дуже страшно, от саме паніка, що зараз почнеться тривога, це все, ну, зб'ється. От, ну, я правда переживала, і, ну, це було видно по інших також е, учнях. І з нашою ситуацією в країні навіть було тяжко готуватися. Тобто, ну, ти готуєшся до цього тесту і розумієш, що якось, ну, в нашій країні це відбувається, і просто тобі якось не до цього. Треба налаштовувати себе кожен раз, щоб це робити.
Ну, взагалі, я в Насті не сумнівалася. Вона дуже така трудівничка у нас. Оця наполегливість і систематичність, це, звичайно, їй допомогло. І я дуже горжуся, що в моїй практиці це перша така учениця, яка має двісті балів. Були, звичайно, високі бали у учнів, яких я навчала, але такий це перший раз.
Третій предмет мультитесту – українську мову Анастасія склала на сто вісімдесят чотири бали. Загалом своїми результатами задоволена і вже обирає вищий навчальний заклад, де б хотіла навчатися. Планує їхати до Львова та присвятити себе економічним наукам. Золота медалістка міського ліцею номер два імені Володимира Сингаївського також порадувала результатами мультитесту. Ірина Савченко набрала двісті балів з історії.
Е, Мені сподобалось здавати мультитест. Готуватись було не досить складно, але все ж таки були деякі питання, над якими треба було посидіти, треба було подумати. Головне, не, не треба було спішити. Ну і, в принципі, я довольна своїми результатами і рада, що я так здала історію. Не рада я, що в українській мові правильну відповідь в кінці виправила на неправильну, і так би у мене було двісті балів, а зараз сто дев'яносто чотири. Ось це трішки сумно.
Я довольна математикою, я її здала на сто дев'яносто два бали.
Ірина дуже цілеспрямована людина. Якщо щось вона задумає, вона вперто йде до того, щоб її мета її здійснилася. Розумна дівчинка, що я можу сказати? Причому розумна по всіх предметах.
Іринку я навчаю теж з десятого класу. Дівчинка чуйна, добра, ввічлива, творчо обдарована. Як запитаєш її характеристику образу, то заслухаєшся, як дівчинка з устин її, немов струмочок ранньою весною тече до річки, так у неї із уст текла характеристика головного героя. Не добрала одного бала мені. Прикро з однієї сторони, що вона не добрала, але разом з тим я горжуся. Коли я побачила, що вона історію здала на двісті балів, я була дуже задоволена і тут же написала: «Молодчинка, я радію за тебе».
Привітали, так?
Да, привітала її. Так що я думаю, що вона в своєму житті досягне мету ту, яку поставила перед собою.
Ірина впевнено крокує у майбутнє і вже активно будує плани.
Хотілося б в ідеалі або в Києво-Могилянську академію, або в університет імені Тараса Шевченка на міжнародні відносини, там або міжнародне право, або міжнародні відносини, суспільні комунікації і регіональні студії. Ну, це, ну, ось над цими спеціальностями я думаю. І ось університети в ці планую. Але ще, думаю, у Львів, в Франка. Ну, буду подавати, буду дивитись, куди зможу вступити.
Вітаємо наших випускників з високими результатами. Бажаємо зробити правильний вибір та вступити в омріяний заклад. Не перестаємо пишатися нашими зірочками.